Звіт продажі магазинів містить таблиці з основними показниками по всіх магазинах. Натискаючи на стрілочку, ми можемо спускатися від магазинів до категорій, підкатегорій і так аж до S K U. Для налаштування звіту натискаємо кнопку колонки, яка дозволяє вибирати конкретні показники для відображення. Для вибору групи показників використовуємо закладки, наприклад, показники прибутку. Період та магазини для аналізу можна змінювати у фільтрах. Також тут можна задавати конкретні категорії для аналізу, наприклад, алкогольна група. Обрані вами період та категорія відображаються над кнопкою фільтрів. Також дані в таблиці можна сортувати. Для цього натискаємо на назву показника. Таку таблицю по алкоголю можна копіювати або ж зберігати в форматах C S V та X L S.